Доброго вечора. Сьогодні я хочу закріпити той матеріал, який ми розбирали на останній парі. Він стосується нової теми первісна і інтеграл. Знаходження первісної є дія, обернена до знаходження похідної. Ми говорили про те, що якщо є дія, обов'язково є протидія. Тобто, якщо похідна – це дія, протидія їй буде знаходження первісної. Первісною називається функція f велике від x. F велике від x є первісною для функції f мале від x на деякому проміжку і, проміжок або інтервал, зараз я зупинюся і поясню, чому це одне і те саме в даному конкретному випадку, якщо виконується рівність виду f' велике від x дорівнює f мале від x. <clears throat> Нагадаю, що коли ми розбирали з вами похідну, весь теоретичний матеріал майже завжди стосувався не відрізків, а інтервалів, тобто края проміжків не були включені в теорії, не були включені для розв'язання задач. Так само, оскільки знаходження первісної, знаходження інтеграла стосується, відноситься до розділу вищої математики, то теоретичний матеріал буде прив'язаний до однієї тієї самої схеми, тобто майже всі проміжки, з якими ми будемо стикатися, це будуть проміжки, які не включають края. Тому наш інтервал позначається як І, мається на увазі, що цей проміжок або інтервал не включає краї цього проміжку. І в нашому конкретному застосуванні буде областю визначення функцій, тому що інтегрувати, так само як і диференціювати, тобто знаходити похідну від будь-якої функції, що від цієї, що від цієї, можна тільки в тому випадку, якщо вона є неперервною на тому проміжку, на якому ця функція є неперервною. Функція є неперервною, відповідно, тільки там, де в нас існує область допустимих значень. Тому наш інтервал – це область допустимих значень, при якому функцію можна або диференціювати, або інтегрувати. Рівність виду f' велике від x дорівнює f мале від x в деяких випадках можна записати іншим чином.
D маленьке f від x дорівнює f від x dx. D, позначення df від x або dx – це означення диференціала. Диференціал – це те саме, що і похідна, інакше просто записується. Отже, рівність перша і рівність остання, вони між собою рівносильні і дуже часто використовуються однаково часто в різних типах завдань. Отже, нехай у нас дана функція f мале від x, і вона дорівнює 2х. Ну, для того, щоб знайти похідну, у вас є список формул, з якими ми завжди працюємо. Похідна від 2х буде дорівнювати просто 2. F, для того, щоб знайти f велике від x, тобто первісну, треба здогадатися, від якої функції похідна дорівнює 2х. Якщо подивитися на наші формули для знаходження похідних, то від функції х квадрат похідна буде дорівнювати 2х. Відповідно, похідна від 3х квадрат буде дорівнювати 6х, а первісна х куб. Похідна від синуса буде просто косинус, а первісна для синуса буде мінус косинус х. Бо похідна від мінус косинус х буде дорівнювати просто синус х. Похідна для 1 на х – це частинний випадок, ми його розв'язували, розглядали, він у вас під якоюсь там, не пам'ятаю, чи 13, чи 12 формула, буде мінус 1 поділити на х квадрат, а первісна буде логарифм натуральний х. Первісні х квадрат, х куб мінус косинус х і логарифм натуральний х – це не все те, що у нас є. Тому що насправді біля функції первісної х квадрат може міститися будь-яке число, тому що похідна від цього числа дорівнює нулю, і ми не бачимо відображення цього числа при тому, що нам дає функція f мале від x. Тому для того, щоб повноцінно показати первісну, кажуть, ми шукаємо не саму первісну, а сімейство цих первісних, тобто додаємо деяке число. Це деяка константа, яку ми маємо додати для всіх типів первісної, якщо ми шукаємо первісну в загальному вигляді.
Всі первісні, які ми шукаємо за допомогою числа c, тобто сама первісна плюс певна константа, утворюють сімейство кривих, і сукупність таких первісних називається невизначеним інтегралом. Невизначений інтеграл позначається ось такою кривою, як витягнута буква S, під знаком якої міститься функція f мале від x, від якої колись знайшли похідну і знайшли цю функцію, і це буде дорівнювати сукупності всіх первісних на проміжку і. З лівого боку такої рівності записано вираз. Знак інтеграла. Знайдіть таку функцію dx, так само як тут, від якої шукали похідну і знайшли f мале від x. Наприклад, для прикладу я візьму ту функцію, яку я брала на початку. Знайти таку функцію, від якої шукали похідну і знайшли 2х. Це функція х квадрат. Але вона не сама собою, а їх безліч. Тому до нього буде додаватися c. Знайдіть таку функцію, від якої шукали похідну і знайшли 1 поділене на х. Дорівнює логарифм натуральний х плюс c. Знайдіть таку функцію, від якої шукали похідну і знайшли 1 поділити на косинус квадрат х. Дорівнює тангенс х плюс c. Єдине, на що ми маємо звернути увагу, це ті самі формули, з якими ми стикалися для знаходження похідної, тільки читаємо ми їх не зліва направо, а справа наліво. Однозначно є певні відмінності. Не можна використовувати всі правила, з якими ми працюємо, для того, щоб шукати одне і те саме. Але два правила справедливі для похідної, інтеграла, теорії лімітів і взагалі для всіх алгебраїчних виразів. Отже, правила знаходження первісних, вони ж є і правилами знаходження похідних. Я нагадаю, що правила знаходження первісних І правила знаходження похідних відрізняються від формул, з якими ми працюємо. Тобто правила – це загальні методи знаходження, а формули – це просто інструменти, які нам дозволяють це зробити. Отже, правила. Правил, які повторюються для лімітів похідних і інтегралів, два. Перше правило говорить про те, що якщо під знаком інтеграла або первісної стоїть якийсь коефіцієнт, тобто число k, то це число можна винести перед знаком інтеграла. Будь-яке число, сталий множник, можна винести перед знаком інтеграла. І правило номер два – це якщо інтеграл треба знайти від деякої суми елементів, то ми маємо право розписати цей інтеграл на два однакових інтеграли. Хочу звернути увагу, що якщо ми знаходимо інтеграл саме через оцю криву, то інтеграл завжди закривається ось цим dx. Тоді для кожного з інтегралів первісна буде мати вигляд f велике від x, від другої плюс або мінус g велике від x, і константа для обох функцій пишеться єдина, тобто тільки плюс один раз число c. Розглянемо формули для знаходження первісних. Тобто це перше і друге – це правила для знаходження первісних, а тепер формули. Одна з найбільш поширених формул – це формула для знаходження степеневої функції. В вашому підручнику ми розбирали табличку, і в вашому чаті є табличка, яка двічі повторюється в різних видах запису, що якщо функція дається у вигляді x в степені n, то первісної функції буде знаходитися за формулою n, x в степені n плюс 1, n плюс 1 плюс c. Оскільки <clears throat> ідея знаходження первісної обернена до ідеї знаходження похідної, в похідній ми спрощуємо елементи, тобто зменшуємо степінь на одиницю, відповідно для оберненої дії степінь буде на одиницю збільшуватись. Якщо у нас при знаходженні похідної наперед виносився множник n, то для оберненої дії це буде вже не множник, а дільник. Тому для того, щоб скласти таку формулу, тобто ми виходимо на цей елемент. Наприклад, Перевіримо, чи є функція х в шостому степеню похідною, да, тобто похідною для функції х в сьомому поділити на 7 плюс 5. Тоді f мале від x, сама функція це х в шостому, а первісна цієї функції буде дорівнювати х сьомому на 7 плюс 5. Для того, щоб перевірити, чи є f велике первісною для f маленького, треба виконати рівність виду. F' від x дорівнює f мале від x. Тобто треба від правої частини знайти похідну. Х сьомому поділити на 7 плюс 5 штрих. Якщо під знаком похідної міститься сума, ми знаходимо похідну від першого, похідну від другого. Сталий множник можна винести за знак похідної. Похідна від х в сьомому – це 7х в шостому плюс 0. 7, 7 скорочується, х в шостому. Оскільки виконується рівність виду, то f велике від x є первісною для f мале від x. Той самий вираз можна використати і записати у вигляді невизначеного інтеграла. Знайдемо первісну для функції х в шостому dx. Знак інтеграла завжди закривається виразом dx. За цією формулою це буде х 6 плюс 1 поділити на 6 плюс 1 плюс деяке c. Ми не знаємо яке. <clears throat> Тоді це буде х в сьомому поділити на 7 плюс c. Можливо, цілком можливо, що наше c є числом 5. Я не буду зараз зупинятися на тих прикладах, з якими ми працювали на парі. Ви можете подивитися їх вдома. На сьогодні все. На все добре. До побачення.